У нас в Кременчуці на початку війни формувалася 117-та окрема механізована бригада. Зараз вона вже стала важкою бригадою. Багато людей і кременчужан, які пішли туди воювати. На жаль, є і загиблі наші містяни, які їх портрети ось тут є. На жаль, є загиблі і з інших міст. Сьогодні ми відкриваємо експозицію, присвячену цій бригаді. Питання таке – зберегти пам'ять.
У цих експонатах долі людей.
У кожному фото погляд тих, хто боронить нашу свободу.
У кожному предметі подих фронту. У серці кожного з нас віра, незламність та єдність.
Не випадково саме у стінах нашого навчального закладу народилася ця ідея створити місце, де оживає історія, справжня, непридумана, вистраждана.
Саме тут, де виховують майбутнє не тільки захисники України, а й ті, хто дійсно підніматиме країну з руїн війни.
І саме тут з'явився музей, що став важливою частиною життя училища та всієї громади міста.
Найкраще от у залі і найкраще ось. А наш обов'язок робити те, що ми робимо. Шановні воїни, шановні рідні загиблих хлопців, від імені колективу, а колектив – це 879 здобувачів освіти, 132 працівники, я дякую вам, воїнам, за те, що дають нам можливість навчати, дітям навчатися в цьому навчальному закладі, рідним, дружинам, батькам за те, що підтримували хлопців у ту хвилину, коли вони були там, де нас захищали.
Сьогоднішня подія нас зібрала заради того, щоб нарешті офіційно відкрити цю експозицію, яка присвячена конкретно самій нашій 117-й важкій механізованій бригаді, історія якої пов'язана з Кременчуком. Ну, у нас тут все-таки місце ППД, тут представлені такі як і особисті речі. Зокрема, ми бачимо світлини командирів нашої бригади. Також то в цьому музеї знаходиться і книга пам'яті, де вказані короткі біографії наших загиблих героїв, які боролися в лавах нашої бригади. І такі речі повинні робитися для того, щоб донести правду про існування не якісь абстрактні теми, речі, а це конкретно, що такі бойові підрозділи, вони воюють, і за цими підрозділами стоять конкретні хлопці, в яких кожен свій шлях, і їхню історію ми повинні донести до якомога більше громадян.
Мій син став на захист країни в 19 років йому було. Він був курсантом, і вони пішли обороняти Київ. Він пройшов і Бучу, і Мощун, і Гостомель. І в нього Патріотизм був з дитинства. У нас, напевно, на генетичному рівні таке. Мій прадід був воїном УПА. Коли сталася техногенна катастрофа, мій батько і дід пішли ліквідаторами ЧАЕС, а коли сталося таке в країні нашій, мій син без роздумів став на захист. Саме більше, за кого він переживав, це за дітей. Звичайно, це моя дитина, я переживала за нього. Але він мені говорив: мама, подивися, що роблять з дітьми. В них був достроковий випуск, він молодим офіцером, лейтенантом пішов, очолив другу самохідну артилерійську батарею.
А чому такий позивний Умка?
Він отримав його в Києві від свого командира.
Це щось характеризує?
Я не знаю історії. От він коли приїхав з Києва з таким позивним.
А де і як обірвалося його життя?
Це сталося 30 серпня, населений пункт Мала Токмачка, був артилерійський переліт в службовий автомобіль.
Я Шиковець Олександра Михайлівна, дружина загиблого Шиковця Олександра Олександровича. Це син наш Сергій Олександрович.
Згадайте, яким був ваш чоловік.
Чоловік був завжди веселий, він був дуже мужній і дуже оптиміст великий. І він був справжній, він не мог терпіти несправедливість. І коли почалася війна, він взагалі був громадянином Білорусі, в нього посвідка на проживання в Україні. Але він, не роздумуючи, пішов захищати Україну, бо треба вчиняти по справедливості. І він дуже любив Україну і в будь-який момент міг написати рапорт і звільнитися. Але він цього не робив, він казав: я до перемоги.
Батько загинув 21 серпня 23-го року, фактично під Токмачкою, там під Роботиним. Він виконував завдання на позиціях, тобто він штурмові сапери, так би мовити, з піхотою разом. Там розміновували, заміновували і приліт каба. Тобто
А де він похований?
похований у Ніжині, якраз там, де ми жили, ну і живемо.
Для мене честь бути присутнім сьогодні тут і представляти свою бригаду в такому місці. Добре, що воно є. І в цьому місці, я вірю, це як додатковий привід нам тут всім зібратися і ще раз згадати про героїв, бо це справжні герої, люди, які пішли боронити свою вітчизну. В мене тут ще є така місія, так виявилося, що я художник, от, і до війни ще займався цим професійно, скажімо так, я автор Марки з Кримським мостом, яку випустила Укрпошта. От, вона є в експозиції. От, і минулої осені в мене з'явилася така ідея, щоб виготовити марку від нашої бригади, від 117-ї. Я розробив ескіз, і його погодили на Укрпошті так само. І от, власне, я хотів би передати в експозицію цю марку з конвертом спецпогашенням Укрпошти. Ось, власне, ця марка. Вона складається із, власне, листок, на якому зображено його два види, скажімо, цих марок. Там це якби лати із броньованою рукою, яка є там символом на шевроні нашої бригади. І якщо придивитися, тут якби люди військові, які там тягнуть якби канат, це які тягнуть всі труднощі цієї війни разом.
Нехай це полум'я стане символом вічної пам'яті, вдячності і любові. Світло цієї свічки, як душа сина, чиста, сильна і безсмертна.